Так, дорогі мої, бачите, яка в мене краса є. Називається phurba. Phurba. Це, до речі, дуже-дуже такий священний, е, зцілюючий інструмент, е, який використовують цілителі на ретритах. Ось. І я дуже радію, що тепер і я володію цим прекрасним зцілюючим інструментом. Я його отримала від рук самого потужного шамана на ретриті в Еквадорі. І я насправді привезла з собою достатньо інструментів зцілюючих. Ще один із них — це є рапе, священна церемоніярапе, яка проводиться також з допомогою рослин.